Благодійні акції по збору продуктів для одиноких престарілих людей. Зробіть одну додаткову покупку на любу суму з цього списку. Положіть її в кошик, і завтра наші волонтери доставлять людям, престарілим бабусям і дідусям перед Новим роком, які якраз дуже потребують оцих продуктів. Людям, які дуже потребують оцих продуктів.
Доброго дня. Ми проводимо акцію по збору продуктів одиноких і престарілих. Можете зробити будь-яку додаткову покупку.
Добрий день. Візьміть, будь ласка, участь в благодійній акції по збору продуктів для одиноких престарілих людей.
Поставити оцей чудовий, прекрасний кошик.
Зробіть одну додаткову престарілих людей. Зробіть одну додаткову покупку. Цього списку або на, на власний розсуд, на любу суму.
Це дуже дякуємо. Веселих вам свят, смачної куті.
Поставте в корзині.
Ой, не веселі. Нехай Господь буде благословить вас. Дякую. Щастя вам, здоров'ячка, всього найкращого. Веселих вам свят.
Зробіть одну додаткову покупку з цього списку або на власний розсуд. Дуже вам дякую.
Дякуємо, дякуємо. Веселих вам свят.
І вам також.
Смачної куті.
Вам також.
Дякую, дякую. Доброго дня. Ми проводимо акцію по збору продуктів для одиноких та престарілих людей. Можете
Дуже вам дякую за те, що не байдужі.
залишити там, будь ласка, кошик. Завтра ми з волонтерами доставимо.
Дуже вам дякую, що ви не байдужі. Добрий день. Візьміть, будь ласка, участь в благодійній акції по збору продуктів.
На сайт. Серйозно? Дякуємо дуже вам.
А вони дійсно підуть по місцю назначення?
Дійсно підуть по місцю. Можете з нами їздити, якщо хочете допомогти.
Я не маю бажання їздити, але я, я дам, щоб вони не йшли, бо знаю куди.
Потрібна допомога.
Бо я знаю, як це все робить.
Є Червоний Хрест, є, є люди, якими вони опікуються.
Я знаю, я знаю, що то все.
Ми особисто цим будемо займатися, розумієте?
Бо я багатодітна мати, я розумію це. Лиш просто я хочу, щоб йшли по місцю призначення.
Дякуємо дуже вам.
Ціль акції не просто зібрати продукти, ціль акції, щоб люди робили добро, щоб люди, в людей серця, які закам'яніли від цього і цієї неправди, від цього горя, від цієї біди, щоб вони, іменно ця акція, це робління, ну, роблення добра іншим якраз розтопило в першу чергу їхні серця, щоб вони повірили в те, що робити добро в наш час важкий можливо, і що це потрібно робити.